Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ви дивитеся програму «З перших уст», і нашим гостем буде депутат Надвірнянської міської ради Сергій Штогрин від політичної партії «Свобода». Вітаю, пане Сергію.
Вітаю вас, студія, вітаю наших телеглядачів і жителів нашої громади.
Робота депутатського корпусу завжди важлива, а особливо у військовий час. Отже, перейду до першого питання і хочу запитатися про вашу основну роботу як депутата Надвірнянської міської ради, а саме про підтримку наших збройних захисників. От за які проекти ви найбільше голосували?
Щодо міської ради, там ясно все, що стосується армії, фінансування, співучасті чи допомоги військовим, то ясно, що всі проекти голосуються, і навіть не обговорюється, і жодних, напевно, немає ні одного депутата, який би щось проти десь колись голосував. Більше громадська робота моя стосується допомоги армії, так як я член благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Цей фонд створений ще в 2014 році під час першого нападу Росії на Україну. І весь цей час, з 2014 року, зараз 24-й, 10 років він працює, активно підтримується, дуже багато нових можливостей отримав фонд. Дуже активно він почав працювати за час цього повномасштабного наступу. Ясно, що головні спонсори фонду – це є люди, які українці чи іноземці з-за кордону.
Ви є депутатом від політичної партії «Свобода». От чому саме ви вибрали дану партію?
Ну, та знаєте, як все починається в життю. Від друзів. Друзі порадили, бо в мене один товариш, який вже тоді був депутатом, та й каже: Сергій, та ти вроді би і вищу освіту маєш, і хлопець не дурний, і часу багато. Чому ти не йдеш в політику? Я щось так як зачепив цю ідею, а потім вже напряму звернувся голова тодішньої новоствореної організації районної, такий був Іван Степник, він і зараз є, і теж активно працює у фонді. То каже: Сергій, я мушу вас записати, бо треба людей, треба сила молода, треба нову кров, і треба, щоб ми працювали разом. Ну і так ідею вхопили та і так і провадили в життя. І вже це був шостий рік, 2006 рік це був, ну і вже в 2008-му та я вже став депутатом Надвірнянської районної ради через 2 роки.
Ваша партія в міській раді Надвірнянській є більшість як в опозиції. Чи завжди погоджуєтеся ви з рішенням ваших колег і чи завжди підтримують вашу думку ваші однопартійці?
Ну, я би не сказав, що в міській раді є якась опозиція. Це є господарська рада, це не є політична рада, тому що районна рада, районна чи обласна, це є більш політична рада. А міська, сільська чи селищна — це є суто господарська рада. Там більшість питань вирішується господарських. Там мінімум політики, максимум господарки. Чесно сказати, після двох каденцій в районній раді, то я був здивований, що стільки багато роботи суто депутатської в комісіях та й в сесіях міської ради. Дуже багато комісій, дуже часто сесії проводяться, багато викликів, багато термінових справ. Ви спитали щодо підготовки, щодо допомоги армії. Так, дуже, дуже багато питань голосується, дуже багато закупляється, дуже відправляється, що від міської ради на фронт.
Чи багато ваших однопартійців від політичної партії «Свобода» зараз стоять на захисті України?
Ну, ви знаєте, із членства Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема, всього членства цілої партії всеукраїнської, понад 70% членства служить. Це дуже високий показник. Чесно, ми цим ніколи не хвалилися. Є такі цифри, і теж ніхто не хвалиться, бо, напевно, би ні одна партія такого результату не показала. І так само по кількості діючих депутатів, які зараз на фронті. Дуже велика кількість воює. Всі решта волонтерять, всі решта допомагають, хто ще може, хто і за кордону, хто звідси, хто тут працює, хто їздить, хто добуває гроші на донати. Ну і, як на жаль, дуже велика кількість втрат. Дуже велика кількість втрат по наших і депутатських корпусу, і по членству «Свободі».
Ви згадали під час розмови, що ви є членом волонтерської організації «Свобода, гідність, перемога». Ви член і в той же час волонтер, спілкуєтеся із військовими і також своїми однопартійцями, які стоять на захисті України, за що ми дуже сильно їм вдячні. І ви знаєте, що зараз потребує наше військо? От з якими запитами звертаються до волонтерів?
Ну, дивіться, фонд – це є громадська організація, це є одночасно і фінансова установа. І я є в наглядовій раді фонду. Зокрема, щодо організації фонду, а щодо роботи, це робота, рутинна робота, яка потребує знайти, відправити, одержати запит, профінансувати запит. Дуже багато Є такої роботи, що роблять хлопці, які мають час їздити, які за кордон можуть поїхати, а дуже часто є люди, які повинні здобувати якісь кошти, десь їх заробляти, десь фінансувати, десь купляти паливо, десь якісь необхідні речі, закупляти, десь організація, десь погрузка, десь віднайти якийсь склад новий, коли деколи вже не влазить у існуючий. Бо це теж проблеми зі складами. Ну, але є спонсори, які нам надають приміщення. Але все на місці не стоїть, деколи просять з'їхати, просять щось перебратися, бо є там інакші плани, проекти. Це все така тут місцева організаційна робота. На передову у нас є бригада, яка постійно виїжджає, є голова фонду Зинова Володимирівна, теж є депутатом міської ради, яка працює безпосередньо, керує і управляє всіми організаційними справами. Так воно колотиться. Дуже багато зараз нових проєктів. Ми би запросили вам, пораджу наступного разу активного члена фонду. Він так має що розказати більш технічно і грамотніше із цифрами. Якщо буде така.
Запрошуємо, обов'язково запрошуємо.
Дякую.
Мене цікавить, чи вплинула війна на вас як особистість, як депутата?
Ну, знаєте, певне, що вплинуло дуже сильно. Ви знаєте, та ніч, яку ніхто не спав, напевно, <clears throat> від 3-ї години, які хтось комусь дзвонив і казав, що почалася війна, від тої точки життя повністю помінялося. Це саме головне створити в собі такий бойовий настрій, бойовий дух, прибрати страх, прибрати якісь сумніви і працювати, працювати, працювати. Тяжче стало, важче стало з бізнесом, самих людей менше, ви знаєте, працівників важко шукати, роботи менше, але ну, і відповідно і доходи менші, бо з цих доходів в більшості і фінансується і робота фонду, і волонтерка моя. Так що є надія, що ми переможемо, є сили, є сподівання, є і та така впертість, знаєте, українська.
На вашу думку, от що нам потрібно для перемоги? Це більше бути патріотичними чи більше поширювати мобілізаційні заходи?
Все ж таки, знаєте, що риба, як то кажуть, від голови гниє, і головне, щоб наше керівництво працювало, всі, хто керує державою, Кабінет міністрів, органи, які борються з корупцією, ефективніше працювали. Все ж таки, бо ви знаєте, віра людей в державу і в перемогу все ж таки залежить від того стану корупції, який є в державі. Щоб та боротьба, найголовніше, була на виду, щоб вона виконувалася і щоб тої корупції ставало менше. Бо ви знаєте, що це страшний, страшний бич в нашій державі, це наша корупція, вона і відбирає енергію, відбирає довіру в людей, як до держави. Відповідно, і жодна мобілізація не допоможе, коли військові будуть знати, що вони йдуть в корумповану армію, що вони йдуть в корумповане суспільство, в корумповану структуру, і що з тим ніхто не бореться. Головне – це системна робота. Це корупція не є не тільки в Україні, корупція є всюди, і держава більш процвітаюча тоді, коли з нею ефективно бореться.
Що вас мотивує продовжувати працювати на благо громади у такий складний час?
Я би не сказав, що якась там особлива мотивація. Просто, як, знаєте, як зарядився колись, так і працюю. Це є мотивація, це громада, це наші діти, це наша молодь, це наші школи, це наше майбутнє, це наша робота, наші люди, наша перемога.
До вас, як до депутата, зараз люди звертаються під час депутатського прийому, переважно з якими найбільше запитами. І мене цікаво ще, чи ці звернення зараз під час війни є більшими, чи наоборот меншими?
Ну, більше господарські справи, більше якісь вирішення таких дрібних сільських проблем, десь там вулиця, десь там мостик, десь там документ підписати, десь там. Більш таке по господарській справі. Що ще раз нагадую, що міська рада – це є господарська структура. Тому і ближче до таких справ дрібніших звертаємося. Допомога школі, допомога спорту. Ну, він у нас теж є, хоча і держава воює, він все ж таки є, працює, футбол працює, дуже багато інших видів спорту воно працює в громаді. Садки, школи, заклади культури.
Більшість соціальні і культурні.
Так, більше соціальні, культурні, господарські справи. Та все, що треба, то все. На все реагуємо, робимо, допомагаємо.
Деколи слідкую за соціальними мережами і переважно в різних пабліках пишуть: на нашій вулиці потрібно зробити ремонт дороги, неможливо пройти, хоча б підсипати. Підсипають дану вулицю, далі виходить коментарі, а навіщо ви підсипаєте вулицю, якщо б краще справити ці кошти на підтримку Збройних сил України. От ваша особиста думка, потрібно 50 на 50 підтримувати і Збройні сили України, і господарську діяльність, чи все ж таки весь бюджет спрямувати на захист країни?
Ну, все ж таки люди і громада живе, і громада, хоч навіть в військовий час, повинна хоч трохи розвиватися, щоб Щоб потім не сказали, що ти там ті 5 років в міській раді робив як депутат, де якесь звернення, де щось, де якась одна засипана вулиця, де там щось поремонтоване, де хоч щось, так само є діти, так само у них життя, молодість проходить час війни. І не можна так і взагалі не відкинути якісь господарські справи. 50 на 50 ви сказали. Ну, яка рада працює, є, що і більше, як 50 іде на допомогу. Слава Богу, зовсім недавно появилося тільки законодавство, яке дозволяє міським бюджетам, міським районним обласним бюджетам фінансувати напряму там, Міністерство оборони чи якісь окремі частини. Це тільки в законодавстві недавно такий дозвіл появився. Все повинно бути паритетно, якось по-розумному, знаєте, десь, якщо капітальні видатки заборонені, ну я розумію, так, нову дорогу не побудуєш, нову школу теж, але залатати дах, замінити вікна, засипати ями, це повинна робити міська рада в військовий час.
Не дивлячись на те, що військове ПДФО забрали, Надвірнянська громада і депутатський корпус активно голосує і підтримує всі проекти, які спрямовані на допомогу Збройних сил України. В той же час політична партія «Свобода» активно за кожен проект голосувала. От ваша думка, чи є це велике все ж таки навантаження було забрати військове ПДФО?
Ви знаєте, це було дуже спірне питання і дуже моральне питання, тому що ті, хто служить, наші військові і їхні родичі завжди, скажімо так, нагадували, що ви робите, ми воюємо, а ви там величезні роздули бюджети за рахунок ПДФО. Ну і тоді старалися більшості ПДФО повертати в ту воєнну частину, яка і надавала, військовослужбовці, якої нам надавали це ПДФО. Слава Богу, що його забрали. Конфлікт, скажімо так, знівелювався, то ті питання відкинулися. Та ПДФО повинно працювати напряму на армію. Наші власні бюджети, я думаю, що вони були і до військового вторгнення, і зараз, може, менш спроможні, але все ж таки спроможні фінансувати хоч на якісь нагальні питання громад.
Зрозуміло. І на завершення нашої програми я б хотіла звернутися до вас. Які б ви поради дали молодим політикам, активістам, волонтерам, які зараз працюють в такий складний військовий час для України?
Я знаю, працювати, працювати натхненно, вірити в перемогу, боротися не до кінця, а боротися до світлого кінця, до світлого майбутнього. Ми всі прагнемо вигнати ворога з нашої держави. Ми прагнемо якнайскорше війну закінчити. Сил, наснаги, терпіння і енергії.
Дякую вам, Сергію. Дякую за те, що волонтерите. Дякую вам за волонтерський фонд, який допомагає нашим Збройним силам України. А також дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість працювати. Слава Україні! Героям слава! На все добре.
Слава Україні! Все добре. Дякую за запрошення.
Дякую вам.